С печії.
Сто відсотків натуральний насік з українських фруктів та овочів нового врожаю.
Це ви на фото.
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
В Епіцентрі та новій лінії час обирати сантехніку. Економія до мінус п'ятдесят відсотків і даруємо сертифікатів на мільйон.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з першого вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з першого вересня на Київстар ТБ.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Все починається з погляду, зі спільного погляду на різні речі, на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Прем'єра. Від народження безпілотних систем.
Це постійна гонитва технологій.
До унікальних операцій бійців П П О.
Ми просто показуємо, що ми огризаємося і дуже боляче.
Три, два, один.
Володарі неба. двадцять четвертого серпня на два плюс два.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України.
Ми підготували для вас особливий ефір.
З любов'ю до своїх людей.
Про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
З любов'ю до свого кіно.
Життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
З любов'ю до свого гумору.
В нашій незалежній і вільній Україні.
З любов'ю до своєї музики.
Тебе не вбити, не зламити. Україна, з днем народження.
двадцять четвертого серпня. Увесь день. Дивись своє в ефірі один плюс один Україна.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Перед екраном ти завжди на крок попереду кожної гри. Ти сто перший учасник. І в мене для тебе чудова новина. Настав час нового сезону клубу одного відсотка. Нові гравці, нові питання, нові переможці. Дивись, грай та випробовуй свою кмітливість. Ласкаво просимо до клубу одного відсотка.
Клуб одного відсотка. Новий сезон цієї осені на один плюс один Україна.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Ти зняв?
Тепер точно зняв?
На O L X ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. O L X. Собі і людям.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Одного літа в Україні». Іноземні добровольці відверто про дружбу, відданість та особисті мотиви стати на захист України. «Одного літа в Україні». Дивись новинки на Світ ТВ.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до шістдесяти відсотків на пледи. Наприклад, цей м'який плед лише за чотириста сорок п'ять гривень, знижка шістдесят відсотків. Знижки до п'ятдесяти відсотків на офісні столи. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Байер. Відпустка на осліп. Прем'єра завтра о вісімнадцятій тридцять.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Вона жінка, що опинилася у пастці релігії, та прагнення свободи змушує йти проти традицій. Його родина та серце розбиті. Та він досі лікар, що рятує життя і прагне змін. Два різні світи, одна таємниця. Дивись, червоні бутони. Прем'єра на Бігуді.
Головна детективна прем'єра осені.
Історія має здатність повторюватися. Все, що відбувається сьогодні, це вже було колись. Єдина різниця між нами полягає в тому, що я знаю, чим це все закінчиться.
Таємниці архівів цієї осені. Дивись прем'єру в ефірі один плюс один Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
У День Незалежності України у сніданку з один плюс один.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з один плюс один». Завтра з десятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Третій день без сирени, тихий день догора. Не кошмарять шахеди нас на схилах Дніпра. Тільки пишуть загроза й одразу відбій. Як тебе не любити, келоге мій?
Новий вечірній квартал до Дня Незалежності. Завтра о двадцятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість впевнено вселяє віру в міць твою. І завтра. Радість за руку тримає твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.